Шановна родина, рідні, близькі, знайомі, сусіди, важке горе сьогодні зібрало нас на цьому опечаленому подвір'ї. Адже на щиті вернувся до рідної домівки наш герой. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, дорога родина, на жаль, ця клята війна забрала ще одного нашого земляка, нашого захисника і героя. Ми сьогодні зібралися, щоб схилити голову, віддати шану, провести в останню дорогу Олександра Малушенко, який народився в нашій громаді в селі Серебрія, тут навчався, мав свої плани на життя. На жаль, в важких боях на Донеччині Олександр загинув. Загинув як герой за Україну, за кожного з нас. Від кожного жителя Могилів-Подільської громади хочу висловити співчуття родині, а нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава! Осиротіла Могилів-Подільщина, адже мати втратила надію на життя. Головну підтримку втратила рідна матуся, адже в неї розбили серце кляті москалі, забравши саму найрідненьку дитину. Вічна пам'ять про нашого героя залишиться в наших серцях, адже коли ми його пам'ятаємо, він буде вічно живий. Вшануймо хвилиною мовчання, преклонимо коліно перед нашим героєм.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Все, брати капці.